Друзі, всім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні це відео присвячене українцям, які знаходяться в Європі. Поділюся з вами власним досвідом, як адаптуватися найшвидше в Європі, в європейській країні, як знайти себе, не просто знайти роботу десь на заводі офіціанткою чи е, прибиральницею, а дійсно знайти себе, свою справу і почуватися не біженкою, а почуватися достойною людиною. І розкажу, поділюся, як моя рідна сестра знайшла роботу мрії просто в Нідерландах. Чотири місяці я провела разом з двома маленькими дітками в Нідерландах, проїхала дві тисячі кілометрів сама за кермом і знаю, як не просто бути в чужій країні, де ти не дуже володієш мовою і майже не маєш нікого серед знайомих. Особливо важко це тому, що ніхто не знає, як довго буде залишатися за кордоном, і е, пошуки роботи, пошуки себе за кордоном стають якимось такими випро-, важким випробуванням. Сьогодні я поділюся з вами досвідом, як я знайшла друзів в Нідерландах, і розкажу, як моя рідна сестричка, яка зараз проживає в Роттердамі, абсолютно з нуля і з поганою англійською мовою змогла знайти собі роботу в нідерландському кіно. Знайти роботу офіціантом, барменом, прибиральницею, посудомийкою насправді не так, не так складно. Але от зізнайтеся, не дуже хотілося б йти одразу працювати в якійсь такій ніші, особливо коли ти знаєш, що ти можеш більшого, що ти... Чувак, їдь далі, не, не паркуйся тут. Що ти являєшся якимось цінним, класним спеціалістом в будь-якій сфері. І хотілося б, звісно, відчувати себе людиною, а не просто на заробітках за кордоном. Тому моя вам порада: не поспішайте. Якщо у вас є можливість пошукати більш кращу роботу, ту, яку би вам приносила не тільки гроші, але і задоволення, то спробуйте це зробити. Що робила я? Я за професією гример, візажист телебачення і кіно. В Україні я працюю вже з дві тисячі десятого року в цьо-, в цій сфері. І, відповідно, я хотіла знайти собі роботу подібну до тієї, що в мене була в Україні. Я знайшла сайт, на я-, якому можна було написати свої потреби. Сайт я прикріплю під цим відео, він знадобиться вам, якщо вам потрібна якісь речі. Коротше, цей сайт заключається в тому, що ви можете написати там свої потреби, те, що вам потрібно із речей: блендер, якесь дитяче крісло, автокрісло, можливо, велосипед. І люди, які це мають або хочуть вам допомогти, вони пишуть на ваш запит і допомагають. Або ви шукаєте вже те серед е, об'яв, люди, які пишуть, що вони можуть комусь дати там Коляски там роздавали, різні речі, і ви можете написати, що вам це потрібно, і ви можете це забрати, або вони, ви там вже домовляєтеся. Я написала про свою потребу, що я візажист, і мені потрібна косметика для того, аби працювати тут в Нідерландах, тому що всі мої матеріали лишилися вдома, частина в Києві на роботі, частина в Ірпіні, але передати можливості не було, тому що місто Ірпінь було в окупації тривалий час. І я, відповідно, не стала чекати цього, а почала діяти і шукати свій робочий інструмент там на місці. Коли вже я отримала свій робочий інструмент, дві людини мені відгукнулися, я зустріла і познайомилася з прекрасною Анією, з якою ми досі підтримуємо контакт, і зустрічалися кілька разів. І була ще дівчина Поліна, які віддали мені частину своєї косметики, якісь кісточки. Тобто це був такий початковий інструмент, з яким я могла вже робити об'яву, що я можу працювати візажистом, мейкап-артистом. І після цього я почала створювати нову сторінку в Інстаграмі, англомовну, для того, аби показати свої вміння, створити таке своє портфоліо. Тому моя вам рекомендація, по-перше, мати інструмент, якщо він вам потрібен як майстру, якщо ви там манікюр робите, брови, можливо, робите, візаж, будь-що, зібрати, мати ваш робочий інструмент. Друге, це створити якесь портфоліо. В моєму випадку це був Інстаграм, і я його почала вести англійською мовою, зібрала всі, що могла зібрати, свої роботи в фотографіях, писала про свої можливості. І, і потім надалі, що я робила, я писала е, всім візажистам і всім е, фотографам в Нідерландах, яких могла тільки знайти в Інстаграмі, що привіт, мене звати так-то, так-то, і це моя сторінка професійна, і в мене ще є мій блог, я давала посилання на свій блог в Інстаграмі, в якому більше інформації про себе. І е, розповідала про те, що я шукаю роботу, можливо, вам потрібна буде допомога, можливо, вам буде потрібен асистент, я можу бути дуже класним асистентом. Я насправді була готова йти працювати асистентом, тому що розуміла, що в новій країні, де тебе ніхто не знає, тобі не просто піти і одразу на великий чек отримувати якусь роботу. Потрібно знайомства, зв'язки. Цим я і займалася, розширенням свого кругу, кол, свого кола знайомств. Кілька робіт я отримала завдяки тому, що написала таким фотографам, візажистам іншим.
Була прекрасна дівчина, яка мене запросила на фешн-шоу в Роттердамі. Це була моя перша робота така суттєва. І познайомила там уже з продюсером, який організовує ці фешн-шоу. Перед тим, як отримати цю роботу, вона попросила дати свою робочу сторінку, яку вона показала продюсеру, тобто, щоб було зрозуміло, хто я, що я вмію і чи можна мені довіряти. Все це в сарафанному радіо. Тобто, якби я не була готова, якби в мене не було інструменту, то і не було цих би підробіток. Потім, коли прийшов час повертатися в Україну, весь свій робочий інструмент я залишила своїй сестричці. Моя рідна сестра також працює гримером і візажистом. І, звісно, познайомила її з усіма своїми знайомими, яких я знаю там в Нідерландах, але вона знайшла роботу в кіноіндустрії абсолютно з нуля. Не завдяки моїм знайомствам чи не завдяки тій косметиці, яку я їй дала, а завдяки тому, що вона просто цього захотіла. І я попросила, вона записала невелике відео, як це все сталося.
Привіт усім з Роттердаму. На іншій половині відео ви бачите знімальну групу майданчик. Коротенько розкажу вам про те, як я потрапила в кіно в Роттердамі. <clears throat> Я йшла по вулиці, побачила знімальний майданчик, огороджений червоною стрічкою. І я зі своїм слабеньким рівнем англійської вирішила, вирішила перетнути цю обмежувальну лінію і поспілкуватися зі знімальною групою. Сказала їм, що я два місяці тому приїхала з України, що я теж makeup artist, візажист, гример, і чи потрібна їм якась допомога. Навіть в перший час я готова працювати безкоштовно. Ну от, дівчатка взяли мій номер телефона, потім попросили мене прийти наступного дня. І сьогодні я вже втретє на знімальному майданчику. Оце наша гримерка перша. Тут є плейбек, роздається на різні девайси, гаджети. Це наш грімваген. В Нідерландах дуже багато темношкірих людей, акторів. Тут перуки теж для темношкірих, тональні інакші. Коротше, цікаво. Сподіваюся, що в мене вийде знайти собі роботу, вже оплачувану за спеціальністю. Тому не бійтеся підходити, спілкуватися з людьми. Хто питає, той не блудить, хто стукає, тому відкривають. Ну, от якось так. Такий я собі блогер. Але гример хороший. Якщо навіть без знання мови, от, мене запрошують. Всім успіхів!
Власне кажучи, я працюю гримером уже з дві тисячі десятого року і починала приблизно так само, як моя сестра зараз починає в Нідерландах. Я не мала в Києві жодних знайомих, я, м, ніхто в мене не працював на телебаченні, я просто хотіла працювати візажистом, гримером, приїхала на навчання. І що я робила? Я просто прийшла в свою школу, де я навчалася на візажиста, і сказала: я дуже хочу потрапити на фешн-шоу, допомагати працювати, я готова безкоштовно, будь ласка, знайдіть мені людину, якій потрібен асистент. І вони е, знайшли людину, порадили мене, і я безкоштовно ходила, працювала на Fashion Week. Зараз я знаходжуся майже в центрі Києва. Офіс, де я працюю офіційно гримером уже більше п'яти років. І хочу вам сказати, що все реально добитися самостійно. Ось такий прекрасний вид у мене щодня. За скільки? За десять років я встигла попрацювати на телебаченні, на самому великому каналі українському один плюс один, кучу серіалів, кучу реаліті-шоу і стати художником по гриму великого повнометражного фільму, який називається «Зустріч однокласників», попрацювати з багатьма зірками в шоу-бізнесі і так далі, і потім зрозуміти, що треба йти далі.
Якщо ви хочете знайти роботу за своєю професією, вдосконалюйте мову, вдосконалюйте словарний запас саме у вашій професії. Тому що базової англійської мови може бути недостатньо. От, наприклад, якщо я візажист і я мейкап-артист, я почала вдосконалювати запас своїх слів професійних як мейкап-артист. Що я для цього робила? Фіксувала, які слова я використовую, і шукала їх в англійській мові, зрозуміти, чи я взагалі їх розумію. Робила список такий певний. По-друге, я відкривала всі YouTube відео, туторіал по макіяжу і дивилася просто, як блогери роблять макіяж, і слухала, вникала в те, що вони озвучують. Наприклад, що таке блаш, що таке eyes, lipstick. Тому що іноді здається, що ви знаєте це все, але в розмові, коли ще швидко підходять моделі, питають «Can you give me my blush?» І ти маєш зрозуміти, чи це туш, чи це рум'яна. Вмикайте якісь професійні відео на Ютубі на англійській мові і просто розширяйте запас слів. Да, моїй сестрі, можливо, пощастило. Але я впевнена, що щастить тому, хто щось для цього робить. Що ви можете робити? Не соромтеся. Якщо ви хочете працювати в певній сфері, в будь-якій, ви йдіть туди, де є ці е, професії і просіться навіть безкоштовно працювати, допомагати, асистувати. Покажіть, проявіть себе. Моя сестра не просто так третій чи четвертий раз уже на знімальному майданчику, тому що вона сподобалася головному художнику по гриму на цьому знімальному майданчику. Так, вона поки що безкоштовно це робить, працює, але завдяки, власне, досвіду роботі на іноземному майданчику вона зараз може претендувати на щось більше. Це як така практика, яку не купиш в магазині. Практика працювати з афроамериканським типом шкіри. Мета цього відео – допомогти вам набратися сміливості, впевненості, віри в себе, те, що ви можете і е, заслуговуєте на кращу позицію в Європі. Тому що, знаєте, що я почула нещодавно? Що українці, які зараз приїхали вимушено в Європу, дуже відрізняються від всіх українців, які приїжджали і приїжджають на заробітки в Європу. Наше мислення відрізняється, тому що ми не біженці насправді. Ми гості в Європі і мусимо показати, які ми справжні професіонали. Я надіюсь, що моє відео допоможе хоча б одній людині знайти себе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим ви займаєтеся зараз в тій країні, де ви знаходитеся. Чи знайшли ви класну професію, як, від якої кайфуєте? Чи працюєте лише ради грошей і дуже втомлюєтеся від роботи? Чи хотіли би змінити на щось краще? А наступне відео я підготую для вас топ бізнесів, які можна розвивати зараз у дві тисячі двадцять другому році, навіть будучи за кордоном. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що підтримуєте український контент і підписуєтеся на мій канал. Я завжди відкрита до комунікації з вами і зустрінемося в наступних відео.